Винні всі, але не ми. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян 5:8. Проте, дорогі мої, зауважте, що Господь робить це з любові, а не з обов'язку. І не через те варто вважати, що Бог чимось нам зобов'язаний. Звучить насправді доволі абсурдно. Проте багато людей саме так ставляться до Творця, коли в черговий раз починають задаватися питання, за що Господь вчинив таке з нами? Загалом, на це питання чітку відповідь дає Біблія: не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Галатів 6, 7, 8. Так що перш ніж у чомусь звинувачувати Бога, а це повний абсурд, варто просто переосмислити власне життя, щоб знайти причину власних негараздів. Але це переосмислення має безліч підводних каменів, адже наслідки гріха можуть проявлятися у часі настільки заплутано, що деколи дуже важко зрозуміти, за що ту чи іншу людину, чи мене особисто спіткало нещастя. Але в будь-якому випадку Господь не винен у тому, що з тими чи іншими людьми або з нами і нашими близькими відбуваються якісь біди. Як у цьому запевняє Біблія, Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого, але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. Якова 1, 13, 14. І наслідки цього бувають відповідними. Похіть же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Якова 1, 15. І до чого тут питається Бог? Що не втрутився свого часу і не позбавив нас власної злої волі? Але Господь і так багато разів за життя кожного з нас, так чи інакше позбавляв біди, було б бажання пригадали. Але якщо людина вперто наполягає на своєму, Бог залишає за нею можливість коїти гріхи з усіма відповідними наслідками, які наздоганятимуть її в просторі і часі.
Але винен Бог, який у черговий раз не позбавив від біди, винні вірні, які постійно наголошують на невідворотному покаранні. Якщо людина не зійде з гріховних шляхів і щиро не покається в усьому скоєному. І тими словами наврочили біду, винні, ясна річ, усілякі різноманітні обставини. Одним словом, винні всі, окрім нас. Отак, якщо коротко, можна охарактеризувати ставлення більшості людей до негараздів і страждань, якими переповнене їхнє життя. Але таке ставлення не несе людям зцілення, яке може дати лише Господь, бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея 13:15. Бачите, чому не відбувається зцілення? Щоб не побачили, щоб не почули вухами, щоб серцем не зрозуміли. Але головне, для чого це все? Щоб не навернутися, бо тільки тоді, коли людина навернеться, Господь може зцілити її. Але пригадавши тему страждань, у жодному випадку не можна забувати про Христове попередження. Чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі так само загинете. Або думаєте, що ті 18, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були більші винні за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі так само загинете. Луки 13, 3, 5. Тобто нещастя і негаразди, які стаються з іншими людьми, не слід сприймати як ознаку їх крайньої гріховності, а лише попередженням до кожного з нас. Ніхто і ніколи не втече від Божої розплати за скоєне. Тому варто задуматися, переосмислити власне життя, доки є час.
У зв'язку, дорогі мої, з останніми подіями, що відбуваються в Україні, багато вірних почали вважати, що це стане добрим стимулом для наших людей зовнішніх до церкви переосмислити власне життя. В певній мірі це припущення має слушність, проте лише в певній мірі, адже багато людей настільки загрузли у світі цьому, що не мають можливості підвести свій погляд вгору і задуматися над своїм посмертним буттям. І з подібними житейськими поглядом ми стикаємося в Христовій притчі про багача і Лазаря. Пригадаємо, що казав багач Авраамові, будучи в муках: «Змилосердися наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цьому». Луки 16, 23, 24. З цих слів можна дійти висновку, що багач не змінився ні на йоту. Він не кається у колишньому гріховному житті і намагається розпоряджатися долею Лазаря, ніби для них двох все залишається, як і раніше. Він і далі шанована в суспільстві людина, а Лазар жебрак, чия думка абсолютно нікого не цікавить. Звісно, дехто стверджуватиме, що це лише притча, яку слід сприймати у переносному значенні. Але тут відразу виникає зустрічне запитання, в якому саме переносному значенні? Що пекла взагалі не існує, чи ще щось? Виходячи з цього, можна стверджувати, що і решту Христових притч треба сприймати в тому самому зручному для себе ракурсі, відкидати те, що є незручним, некомфортним для нинішнього життя. Між іншим, дорогі мої, саме таке і жив так жив і згаданий багач. Добре знаючи біблійні істини. Пригадаємо, що він прохав Авраама, щоб той послав Лазаря у дім його батька для напоумлення 5 братів. Він провадив власне життя, розкішно бенкетуючи, абсолютно забувши про убогого Лазаря.
Хоча, потрапивши до пекла, відразу пригадав і Лазаря, і біблійні істини, проте в принципі залишився тою самою людиною, яку мало цікавила думка оточуючих. Отже, якщо сприймати цю Христову притчу серйозно, що і варто робити для власного блага, можна дійти до таких висновків. Навіть війна і пов'язані з нею поневіряння не є гарантією того, що люди переосмислять власне життя і відведуть свій погляд від земних речей у бік небесних. Я недавно говорив про духовний занепад Росії, про творення культу. Дорогі мої, у нас знову є загроза творення культу. У нас воює не президент, у нас не воює ще хтось, народ повстав, військо нас боронить. Хто є нашим кумиром, ідолопоклонством не може бути народ, не може бути військо. Не творімо собі з людини ідола, бо це веде до віддалення від Бога. Покаяння в потойбічному світі не існує. Людина в новій реальності залишається такою самою, якою вона була за земного життя. Третє. Просте знання біблійних істин не є гарантією спасіння, потрапляння до небесних осель. Лише виконання життя згідно цих істин відкриває для людей таку можливість. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Якова 1:22. Четвертий і останній висновок. Принаймні, на мою думку, не слід відкидати, ставитися несерйозно до Божого Слова або перекручувати його на власні потреби. Наслідки такого ставлення завжди бувають трагічними. Сьогодні і атеїсти цитують Біблію, і сектанти цитують Біблію, всі цитують, але кожен на свій лад. Тому так багато сект, тому так багато негараздів, бо навіть і в Москві патріарх Московський благословляє на війну, бо вважає справедливо це, що вони захищають добро, а вони повстають проти зла.
І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її. І нарекла людина імена всій худобі, і птахам небесним, і всім звірям польовим. Книга Буття. Нарекла людина імена. Це був перший акт людини, наділеної даром сотворіння. Бог поступився їй місцем у справі творіння світу, дав бути соавтором. Наречення імен – це не так, як ми даємо імена своїм домашнім тваринам. Імена в тому бутті визначали сенс, зміст і форму істоти, яку називали. Привласнення імені – це також присвячення підвладної істоти імені вищому, підведення під руку хазяїна Бога. Очевидно, що людина, улаштувавши Едем, мала певний загальний план його устрою, проект, повідомлений їй великим архітектором. Сам же Адам, маючи загальну модель вже як дизайнер, повинен був замислитися про частковості, причому про частковості найважливіших і найдосконаліших тварин, схожих на людину тілом, набором хромосом, головне душею і вмінням любити. Створення космосу – масштабна робота, пов'язана з властивостями матерії тонкого світу. Це процес досі приголомшує уяву, але залишає у спокої головну силу людської душі – любов. Тварини і райський сад набагато цікавіші для нас. Важко сказати, ким у раю був крокодил, лев або заєць, але очевидно, що і їм там відводилась якась роль. Чи розпушувати річкове дно, стежити за ієрархією в царстві звірів або за станом трави. Але чимось були зайняті звірі й там. І вони також, як Адам, були досконалі й безсмертні. Спілкуючись з тваринами тут, не можна не помітити, що вони не лише здатні любити, але буваєш вражений тому, що і вони якось знають Бога, і щось таке пам'ятають про особливе положення людини, про її дивну божественну природу. Ця дивна особливість людини полягає в тому, що при сотворенні ми були створені богоподібними, і ця подібність не втрачена кожним з нас. Звичайно, хтось втрачає велику частину цього дару, хтось навпаки приймає і множить. Але до самої смерти відбиток Божий лежить на кожній душі. Ми не втратили рай зовсім, ми втратили рай лише частково.
Нам залишився цей світ, що ще не до кінця втратив колишню пишність і чудову красу. Ми маємо небесні посольства, церкви, на території яких ми поза владою світу. А головне, у нас ще є душа, яка все ще чує Бога і здатна творити разом з Ним чудеса, природні події для раю. Крім того, з нас ніхто не знімав відповідальності за світ. Ми, як і раніше, покликані зберігати і турбуватися про землю. Ми також покликані привести весь світ з усіма його людьми разом з собою в новий богоподібний стан. Ніхто не знімав з нас право і обов'язок бути і творити разом з Богом тут і зараз. Усі люди, але один Авель, а другий Каїн. А всіх Господь готовий прийняти з покаянням, як блудного сина, і ми йому в цьому першим помічники. Турботу синів Адама стало більше – повернути в рай усіх. Але якщо це так, то навіщо Богу ховатися від нас, як ховається батько від малюка, який розпустувався? Господи, ось він я, і навіщо б тобі не знайти мене? Адже я люблю тебе. І чому б не простити мені гріха і не зняти з мене беззаконня мого? Бо ось я ляжу в порох, завтра шукатимеш мене, і мене немає. Йов 7:21. Твій голос, Господи, я втрачаю, в хворобі, в трудах серед людей. Тому так добре молитися пізно вночі одному, коли всі сплять. Добре відправитися в турпохід десь на природу, там тихо, там можна подумати про душу. І ця думка призводить до розвиненої форми усамітнення в тиші посередині світу. Шабат – абсолютно зрозуміла похвальна справа. Люди раз на тиждень повністю вимикаються з буденного світу. Рано вранці запалюють свічки, благословення батька, сімейства, молитва матері, спеціальний особливий випечений для цього дня хліб, спільна трапеза і спокій, спокій і ще раз спокій. Закриті магазини, офіси, заправки, тихо на вулицях, дивна воля всього народу, який прийняв вольове рішення всією країною відпочити заради Господа. Так було й 2000 років тому. Така ж субота. Так само ревно народ пожертвував цей день Богові. Але там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатися. Ісус, побачивши її, покликав І сказав їй: жінко, ти звільнена від твоєї недуги. І поклав на неї руки, і зараз же випросталася і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народу: є 6 днів, які дозволено робити, в ті дні і приходьте зцілятися, не в день суботи. І почув у відповідь: лицеміре, чому? Що не так? Усе не так, дорогі мої. Цей день, присвячений Богові, мав стати не спокоєм, ні булочками, ні диваном, ні гамаком, а відновленням стосунків з Богом. Відновленням таких стосунків, які вони були у людини в Отця Небесного в раю. Співпраця. Це в східних культурах медитації, штучне порушення кровообігу і мантри повинні увернути людину в анабіоз і відкрити їй світ, в якому розчиняється обманна реальність, перетворюючись на сон ідеї. Але дивіться, як ходив під Богом Йов. Пам'ять про ці вчинки він ставить Богу в своє виправдання. Він їх розуміє як справи договору з Богом, як союз з ним, як найважливішу справу в своєму житті. Ці дні були дійсно присвячені Йовом Всемогутньому. У вухо, яке чуло мене, ублажало мене, око, яке бачило, величало мене, тому що я рятував стратника, який волав, і сироту безпомічного. Благословення того, хто гинув, сходило на мене, і серцю удови давав я радість. Я одягався у правду, і суд мій прикрашав мене, як мантія і вінець. Я був очима сліпому і ногами кульгавому. Батьком був для убогих, і позов, якого я не знав, розбирав уважно. Розтрощував я беззаконному щелепи, і з зубів його виривав украдене. Йов 29, 11, 17. От як він працював разом з Богом, от як жив він з Богом. Про цей завіт, даний ще в раю, прийшов пригадати Христос, працюючи Божою роботою в суботу, перетворюючи суботу на рай. Здається дивним те, що він як навмисно злив начальників синагог і фарисеїв. Абсолютний формалізм. Чому би йому не зібрати їх і дружньо все пояснити? Навіщо було дратувати і кривдити начальників народу? Чому б не явити для них чудеса, що так рясно розсипаються в народі? Бо і тоді, і зараз цинізм є професійна хвороба священнослужителів і віруючого народу. Але якщо людині поза церквою залишається шанс увійти до неї і там скинути байдужість до святині, черствість серця, нахабство перед особою Всевишнього, то, на жаль, фарисеям вже нікуди йти. Ця дуже небезпечна хвороба практично не лікується. Тому ми чуємо слова, подібні до потужного удару в закриті двері. Лицеміри.
Ці слова звучать в повітрі і зараз для всіх тих, хто забув своє призначення і спорідненість з Богом, хто думає, що з Богом домовився, для тих, хто впевнений, що народжений для спокою, а рай – це гамак і прохолода, для тих, хто думає, що Богові угодні мантри і Царство Боже береться кількістю молитов чи церковною посадою. У цього євангельського епізоду дуже добре підходить текст апостольського послання і дивними надзвичайними поетичними словами. Отже, скиньте, підперезавши стегна ваші істиною, і зодягнувшись у броню праведності, і взувшись у ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Ефесян 6, 14, 17. Простіше кажучи, Господь твердо просить згадати силу і благодать раю, згадати ті дари і силу, що вкладені в кожного з нас при сотворенні, вкладені для співтворчості й турботи. Турбота земна така радість і праця. Цю дочку Аврааму, яку зв'язав сатана ось уже 18-й рік, чи не належало визволити цих пут у день суботній? І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромилися, і всі люди раділи всім славним ділам його. Ось, дорогі мої, в чому сенс суботи. У тому, щоб і ми цього дня, що присвячений Богу, працювали йому райською роботою, робили цей день днем відкритих дверей раю, тренувалися в тому, чим нам належить зайнятися після смерті. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої, підпишіться на мене, залиште коментар, уділю вам благословення, поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!